Колеги, шановні депутати, на посаду сільської ради я пропоную Телятник Юлію Олегівну, 1974 року народження, вчитель професійного аграрного ліцею міста Кобеляки, пропрацювала 21 рік там, має дві освіти, чітка життєва позиція. Прошу підтримати. Які запитання будуть до Юлії Олегівни? Будь ласка, запитання.
Все ясно.
Нема? Дякую. Присядьте.
Так, Войт Олександр Вікторович.
Бюлетені для голосування з виборів секретаря Кобеляцької міської ради одержали 26 депутатів Кобеляцької міської ради та Кобеляцький міський голова. В таємному голосуванні з виборів секретаря Кобеляцької міської ради брали 27 депутатів Кобеляцької міської ради. Виборчих бюлетенів, визнаних недійсними, один. Написали хтось, що не підтримує, зіпсував.
Нема відмітки, утримався.
Утримався чи щось написали. Так. За кандидата на посаду секретаря Кобеляцької міської ради Телятник Юлію Олегівну проголосували 19 депутатів Кобеляцької міської ради. Не підтримали кандидатуру Телятник Юлію Олегівну на посаду секретаря Кобеляцької міської ради 7 депутатів Кобеляцької міської ради. Вирішили. Голосували за 3, проти утримались, проти 0, утримались 0. Вирішили обраним на посаду секретаря Кобеляцької міської ради вважати Телятник Юлію Олегівну. Голова комісії Черкова підпис, заступник голови комісії Фещенко підпис, секретар комісії Мирошниченко підпис.
Всім депутатам, які виявили мені таку високу довіру і відповідальну посаду секретаря міської ради. Обіцяю всі свої обов'язки виконувати згідно Конституції України, згідно закону України про місцеве самоврядування і, мабуть, саме основне – користуватися обов'язково кодексом честі і гідності людини.
Своїм правом міського голови я пропоную на посаду заступника Кобеляцького міського голови Киселя Анатолія Миколайовича.
Кисіль Анатолій Миколайович, 961 року. Освіта вища, закінчив Полтавський інститут, працював на керівних посадах, починаючи з 2001 по 2012 рік, заступником, а потім начальником управління праці та соціального захисту населення Кобеляцької РДА. Будь ласка, Анатолій Миколайович, які запитання є? Шановні депутати, пропоную на ваш розсуд і розгляд слідуючі кандидатури. Копелець, Кисіль, Телятник проходять автоматично. Челідзе Сергій Станіславович, головний спеціаліст управління ветеринарної медицини в Кобеляцькому районі. Будь ласка, Сергій Станіславович. Дякую. Живулько Олександр Данилович, голова міської організації ветеранів. Будь ласка. Дякую. Рахвальський Василь Олександрович, заступник головного лікаря з питань експертизи тимчасової втрати непрацездатності. Знаємо, так? Да? Рева Володимир Федорович. Також знайомий по минулому скликанню. Харченко Іван Дмитрович, голова спілки підприємців. Будь ласка. Дякую. Білорибець Віктор Анатолійович, тренер, викладач футболу Кобеляцької ДЮСШ.
Він пішов.
Ну, знаємо, нема. Лашко Олена Володимирівна у нас зараз в лікарні. Шабельник Людмила Григорівна, фізична особа підприємець лікарні. Бистряков Олександр Вікторович. Знаєте. І Дрига Володимир Давидович, начальник пенсійного фонду в Санжарах. Сьогодні працював в податковій, також знаю.
Можна виступити? Можна виступити?
Будь ласка,
Таке вносимо пропозицію, щоб тут більше було представлено район служби, які дійсно працюють у місті Кобеляки. Наприклад, той самий Зінченко Сергій Анатолійович, все таки енергетика у нас місто і освітлюється, водоканал, сервісна служба, нема тут представлених дитячих садків, нема представлених також шкіл. Тобто, щоб тут були представники дійсно тих організацій, які на сьогоднішній день забезпечують життєдіяльність міста Кобеляки. Наша така пропозиція.
що ви додасте сюди ще людей, якщо ви запропонуєте ще кандидатури, практично виконком не встановлена кількість осіб, чи 5, чи 7, чи 12. На сьогоднішній день ці кандидатури. Хто сам забажає прохання подати заяву чи звернутися, хто когось видвине, я думаю, на слідуючій сесії ми дозатвердимо.
Вести.
Нема на посаду керуючого справами секретаря виконавчого комітету я пропоную Масич Зою Миколаївну. Будь ласка, Зоя Миколаївна. Будь ласка, Зоя Миколаївна, які є заперечення, які питання? Дякую, присаджуйтесь. Виконавчого комітету.
Призначити Масич Зою Миколаївну. Дякую. Хто проти? Дякую. Зоя Миколаївна, вітаємо вас. Але затвердити кожного депутата за округом, щоб жодного округа в нас не залишилося вільним. Знайомлячись із справами, з положенням справ по місту, по всьому, я для себе усвідомив, що дуже багато зроблено, дуже багато, дуже багато виконано робіт, зроблено для добробуту того самого благоустрою Кобеляк, зроблено дуже багато. Але не менше залишилось на сьогоднішній день. І я, так сказати, для себе розбив цей по тих роботах, які треба нам зробити. Перше за все я поставив для себе, ну і для міської ради, це освітлення. На слідуючий рік ми спілкувалися з Сергієм Анатолійовичем. Є певний план співпраці, є певні, як сказати, вже в цьому результати. І тому я перше освітлення вулиць ми плануємо, намір маємо у 2016 році закінчити повністю, повністю наголошую, освітлення всіх вулиць міста. Я на сьогоднішній день можу вам зачитати, що це вулиця Молодіжна, вулиця Юності, Кірова, Янтарна, провулок Кірова, Стародніпропетровський, Тупіковий, Огія, Кооперативний, Лісне селище, Шкільний, Піонерський, Репіна, Кірова. Чому я пропоную закріпити за кожним округом депутата, щоб знати всі проблеми, які на даному округу. Тому що, як свідчить практика, по деяких округах ніхто не знає навіть, де хто там депутат, хто там, тому, ну, були в крайньому випадку такі вже закуплять за свій кошт 75 гривень, які в один квадратний метр на сьогоднішній день, закуплять тротуарну плитку старе місто, а міська рада бере на себе через водоканал, бере на себе зобов'язання привезти цю плитку у місто і вкласти її.
Тому отут на тому є, на жаль, на сьогоднішній день, ну, не знайшли порозуміння з двома підприємцями. Ну, я думаю, це тимчасове явище по площі. Також будемо стелити плитку. І міська рада планує виділити, сьогодні будемо голосувати, також 150 тисяч, 150 тисяч на придбання цієї плитки. Вигляд буде, прошу, роздайте людям, хай подивляться приблизно, який буде вигляд наших міських вулиць. Зайнятості директором Наталією Миколаївною ми зустрілись, договорили, що частину коштів дає центр, частину місто, а Володимир Іванович буде виділяти свої два чоловіка, і з ними наші ці два чоловіка будуть патрулювати місто, вони дають автомобіль, ну, не виключено, що десь якась там допомога повинна бути на транспорт. Я маю в виду та сама проханням начальника міліції, і я прохаю тут, на мою думку, це правильно, і прохаю вас підтримати цю справу, це відеоспостереження на вулицях міста. На мою думку, це буде дисциплінувати і молодіж, і більш старших людей, ну і також наших, скажімо, безхатьків, як на сьогоднішній день кажуть, нашу кримінальну частину нашого міста. Твердження – це реконструкція парку Богдана Хмельницького. Ми плануємо оголосити конкурс на кращий проект, залучити до цього фахівців, які зроблять проект, потім ми його будемо з вами затверджувати на сесію. Ну, тут я ставлю умову і ставлю задачу перед своїм, уже, так сказати, оновленим і поповненим персоналом вияснити, чиї то будівлі, тому що конкретної відповіді я не знайшов, не отримав. Я маю в виду нашу молодіжне кафе і танцювальну площадку.
Кафе "Молодіжне".
Ну, я ще раз прошу, давайте будемо отут, в цих стінах, усі безпартійні. Кобелячанами. Одна фракція, на мою думку, повинна бути іменно, що ми кобелячани. Шановні депутати, ще раз дякую вам за співпрацю.
А в Рівному.
Оголошую перерву.